Всім привіт! З вами я, Оксана Чернова, і сьогодні я буду розповідати вам про сир. Його користь для дорослих та дітей, здатність запобігати хворобами, взагалі робити вас щасливими. Але для початку пригадайте, що ви знаєте про сир. Певно, що він багатий на кальцій та, звісно, містить вітамін Д і сприяє здоровому розвитку кісткової системи. Це справді так. Але ще вміст кальцію варіюється залежно від типу сиру. Найбільше ж його міститься у твердих сирах, як коровичих, так і овечих. Та чи це все? Ні. Сири містять унікальний пакет з понад десяти основних поживних речовин, важливих для росту та розвитку дітей. Вони допомагають підтримувати нервову та імунну систему, зір, здоров'я шкіри, м'язову функцію. Завдяки їм дитина буде сповнена енергії протягом всього дня. Певно, що знаєте ви, що здорова нервова система така ж важлива для розвитку дитини, як і фізичний стан. Саме тому необхідно про неї дбати. І тут на допомогу батькам теж стане в нагоді сир. Адже тверді сири буквально здатні генерувати щастя. Це не жарт, а науково доведений факт. Річ у тому, що тверді сири містять кристалики тирозину. Це така амінокислота, що сприяє виробленню серотонину в нашому організмі. Але ми отримуємо насолоду від сиру не лише завдяки тирозину. Нам подобається смак, текстура, аромат, зовнішній вигляд. Це вже заслуга збалансованого складу жиру, білків, амінокислот, альдегідів у сирі. Для батьків окремий вид задоволення, коли дитина їсть щось смачненьке та корисне і при цьому коментує: «Ммм, як смачно». Перейдемо до впливу сиру на здоров'я дитини. Пригадайте, скільки разів на рік хворіє ваша дитина, особливо перші роки садочку. Я, як мама трьох дітей, чудово пам'ятаю, як це було тяжко. Дитина тиждень в садочку, два тижні вдома. Всі плани виходять з-під контролю, однак сир і цьому здатен зарадити, адже він може зміцнювати імунну систему дітей завдяки пробіотикам у своєму складі. Ферментоване молоко та йогурт є харчовими матрицями, які в основному використовувалися як носії пробіотиків. Але нещодавно сир був визнаний надійною альтернативою для доставки пробіотиків через обмежену кислотність, низький рівень кисню, а також через насичення пробіотичними бактеріями жирово-білкової матриці сиру. Всі властивості пробіотиків зберігаються навіть під час виробництва та зберігання сиру. І, звісно, вони будуть сприяти кращій роботі шлунково-кишкового тракту, ніж рідкі ферментовані продукти, такі як йогурт. Тому раджу додати сир в раціон вашої малечі.
Ну що ж, в садочку побували, йдемо до школи. Контрольні, вчителі, суперечки з однокласниками та перші закоханості – це суцільні нерви. Я думаю, ви з цим згодні. Невже сир допоможе і тут? Так, адже вживання сиру може зменшувати фактор стресу і позитивно впливає на роботу нашого мозку. Тому бутерброд з сиром з собою на перекус – прекрасна ідея для дошкільнят і підлітків. І наостанок. Заглянемо в далеке майбутнє. Сир зменшує ризик виникнення хвороби Альцгеймера, захворювання на рак і позитивно впливає на серцево-судинну систему. Тобто не лише підтримує здоров'я дитини зараз, а і закладає фундамент для дорослого життя без хвороб. Але не забувайте теж про фізичне навантаження впродовж всього дорослішання вашої дитини. Тож, загальну користь сиру та як він впливає на наш організм, ви зможете побачити на малюнку та запам'ятати всі його властивості. Сир таки корисний, а дитина не хоче його їсти? Розумію, але з кожної ситуації є вихід. Тому зараз поділюсь з вами простими секретами, як заохотити дитину їсти сир. Найпростіший варіант – посипайте сиром всі готові страви, будь то паста, омлети, будь то лазаньї чи пироги. Ділюсь особистим досвідом. Мій молодший син не любив їсти сир з білою пліснявою, тож я почала додавати їх у страви. Наприклад, до картопляної запіканки, чи тако з курятиною в кукурудзяному лаваші, чи взагалі до капустяної запіканки. Коли син запитав, чому ці страви смакують так незвичайно та цікаво, я розповіла, в чому є секрет. А попри мої побоювання для нього не стало розчаруванням, навпаки, сподобалось. Згодом він сам просив додавати брі або камамбер у страви чи просто класти на тарілочку. Наступний лайфхак – перетворіть вживання сиру у гру. Повернемось до твердих сирів, які приносять, якщо пам'ятаєте, щастя. Розкажіть дитині про властивості кристаликів тирозину, покажіть, як вони виглядають, та запропонуйте відшукати їх у сирі. Чим більше кристаликів тирозину знайдете і з'їсте, тим щасливіше будете. Ще один спосіб заохотити з'їсти шматочок сиру – креативні ланчбокси. Замість звичайних бутербродів або доповнення до них покладіть фігурні шматочки сиру. Для цього вам знадобляться ось такі форми для печива. Така подача сиру точно зацікавить вашу дитину. Секрет для зайнятих матусь та татусів. У магазинах можна знайти тверді сири, вже розфасовані у формі цукерок.
Це зекономить ваш час і стане чудовим перекусом для вашої дитини. Що ж, тепер ви знаєте, що сир – це не лише про кальцій та вітамін Д і зміцнення кісток. Вживання сиру позитивно впливає на імунітет, нервову систему, покращує настрій та буквально робить вас веселими та щасливими. Знайомте дітей з різноманіттям сирів, використовуючи мої поради, і вигадуйте свої. А також не забувайте подавати власний приклад здорового та смачного харчування. Їжте сир, будьте здорові та щасливі! І всім гарного настрою! Па-па!